Субота, лекція, семінар, екскурсія. За всіма написаними законами це мало бути як мінімум дуже втомливо, як максимум дуже нудно. Але завдяки, ну, по-перше, нашій викладачці, по-друге, вашому прийому і присутності загалом такого місця, досі не віриться, що це на Майдані Незалежності, відверто кажучи. Це було дуже затишно, це було дуже приємно і це було дуже енергійно наповнено. Ми вам дуже дякуємо. Відчувається, що за цим місцем доглядають, що про нього піклуються, і коли приходиш сюди, це тобі передається.
Безмежна дяка усім працівникам музею за вашу щирість, відвертість. Це було дуже чуттєво. Емоції просто неможливо було стримати. Дуже багато цікавої, цінної інформації, яку реально треба піклуватися про неї, передавати з уст в уста. Якби. Дуже вам дякую.
Екскурсовод пані Галина.
Пані Галина просто бусинка взагалі дуже цікаво і дуже мило, і дуже чуттєво, і прям щемливо дуже було. В серці не можна було тримати сліз.
Терапія. Кототерапія, зокрема, також.
Також в цьому музеї є чудові котики, які доповнюють історичну атмосферу і є певними провідниками добра. І найбільше мені сподобалась красива мансарда на другому поверсі, яка має цікаве походження, французьке, про яке вам може розповісти пані екскурсовод Галина.
Сходіть в музей Шевченка, походіть кімнатами, в яких був Шевченко, послухайте історію Шевченка, послухайте, і ви зрозумієте, чому він важливий для українців.
Поїсти шовковиці,
Та, ви можете поїсти шовковицю,
коли буде час.
коли буде її сезон.
Звільнення Балаклії 22-го Харківщини.
І вам слава сині гори, кривою в путі. І вам, лицарі великі, Бога не забудьте. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко!